Всім привіт! Сьогодні буду знімати відео для вас, в якому покажу, як фарбувати деталі під товщиномір через мокряк, але деталі, які мають ремонт, які потребували ремонту, і їх прийшлось шпатлювати та ґрунтувати ґрунтом наповнювачем. Ми всі знаємо, якщо деталь нова і на ній немає ніяких пошкоджень, ми можемо то все обдерти до голого металу і пофарбувати через ґрунт мокрий по мокрому, там база і лак чи акрил, залежно яке покриття на автомобілі. Але якщо потрібен ремонт на деталі, це можна також зробити. І я вам покажу зараз і поясню, як це виглядає. Отже, <clears throat> маємо такий автомобіль. І тут не стояла мета пофарбувати під товщиномір, просто на обох дверях було досить всяких різноманітних пошкоджень, такі як подряпини, сколи, десь якась корозія. Тобто і локально то все робити і підґрунтовувати, потім фарбувати не було сенсу. Було набагато краще знести то все покриття до голого металу і прокласти всі покриття наново, кислотний ґрунт, ґрунт акриловий у версії мокрим по мокрому, ну, щоб не перешліфовувати, не витрачати час на перешліфовку. І тоді фарба, база і лак. От. Отже, як це все відбувалося, зараз вам поясню, розкажу, підкажу. Можливо, комусь стане у пригоді. Тобто є у нас дві дверки з такого автомобіля. Ну, тут не тільки дверки, тут вже пофарбоване заднє крило з цього боку, заднє крило з іншого боку, пороги пофарбовані. Також така сама картина на передніх крилах. От в мене на стіні висить ліве крило, і ось тут в мене висить праве крило, там було більше ремонту. Але на прикладі дверей я зараз вам покажу. Отже, в цих місцях були невеличкі вм'ятинки, такі, ну, наподобі, як на даху бувають від граду, так? Ну, незначні, там трошечки їх піднялося. Тут було трошки складніше. Тут в цьому місці було таке добряче помнуто. Цю поверхню я підрихтував за допомогою спотера. Он у мене спотер стоїть накритий кульком. Колись покажу, що за спотер. Зараз не про це. Отже, цю поверхню я підрихтував, наскільки можливо було. Перешпатлював, вивів площини. Тут десь місцями була корозія також під ручками, хто знає. Це, до речі, Opel. В Opelях є така проблема, отут з-під ручок лізе корозія. Та й не тільки в Opelях, в Volkswagen така сама історія, в Фордах. От. І тут було також пошкоджене місце, також прийшлося його підшпатлювати. Отже, процедура виглядала так. Спочатку я очистив до голого металу ремонтну зону, де потрібно, підрихтував в цьому місці і в цьому місці. Тут клеєм трошечки підняв, наскільки це можна було, там особливо нічого більше й не вигадував. Так.
І наніс шпатлівку на голий метал. Поки мені шпатлівка підсихала, я за той час обдирав всю іншу площу дверей до голого металу, ну, щоб не витрачати час, щоб зекономити час. Тобто, поки сохла шпаклівка, я собі підготовлював цю поверхню до подальших процедур. Після того, як вивів площину по шпатлівці, я протер всю ремонтну зону кислотною серветкою. Зараз вам покажу, як виглядає кислотна серветка. Ось так виглядають кислотні серветки. Ця вже вживана, ну, її ще на якусь одну деталь стане, може на дві невеликих деталі. Ця повністю нова серветочка, їх можна купляти поштучно. От, і користуватися дуже зручно в плані, що не потрібно мити пістолет, витягнув з пакета, протер поверхню, де потрібно, і сховав назад в пакет, поки вона не втратить свої вже властивості. Отже, вертаємось до наших дверей. Тобто зону ремонту я обтер кислотною серветкою. До речі, нею можна і зайти на шпатлівку. Так, навіть якщо іноді є там старе лакофарбове покриття, нічого страшного в цьому немає. Тобто протерли отак цю ремонтну зону кислотною серветкою і наніс ґрунт-наповнювач на цю всю ремонтну зону. Ґрунт-наповнювач використовував Sprint F31, зараз теж вам покажу, він в мене отут знаходиться. Так, ґрунт, ґрунт, ґрунт. От такий от ґрунт. F31, ну, фокусуйся. Це є ґрунт-наповнювач, він темно-сірого кольору. Є також F30, він звичайного сірого, чи як то світло-сірого кольору. Поки я займався іншою роботою, бо в нас в ремонті є ще одна машина. До речі, от пластмаски з неї, це в нас Audi. Я також готую по ній відео, скоро закину сюди. Значок з неї і рамочка з бампера. Зараз вам покажу саму машину. Вона у нас тут. Це є у нас Audi A3. Дуже нова машина 23-го року випуску. Фактично машині ще навіть немає року, тому що вона десь там в літі випущена, так. Бампер з неї вже пофарбований. Капот також пофарбований, вже встановили на машину. І переднє праве крило також фарбували.
От воно. Нічого ще не настроювали, ніякі зазори. Зараз я включу світло. Просто накинули, щоб не валялось по гаражі, щоб десь часом не дряпнути його, чи щось не впало на нього. Отак. Просто накинули, приблизно наживили болти, щоб дверкою його не пошкодити, якщо в разі треба відкривати. Так. От. І деталі собі досихають тут. Треба ще полірувати, сміття забирати, так само і по капоту, і з бампером та сама історія. Вчора тільки пофарбували зранку і ввечері вже накинули, щоб звільнити фарбувальну установку, поворотний стіл. От. Отже, поки <clears throat> мені ґрунт підсихав, я займався цим автомобілем. От, на даний момент ґрунт вже сухий. Ну, він 2 або 3 дні вже стоїть. Я нікуди не поспішаю. Так. І зараз перешліфую цю всю зону, цей весь ґрунт. Перешліфую, поправлю площину на брус. Зараз я вам покажу. Маємо ось такий брусок від компанії Мірка з підключенням до пилососа. І маємо ще один брусочок, такий от no-name, китайський, напевно, зі змінними насадками. Тут в комплекті з ним є ось такі насадки. Є ось така і є дві вгнутих. Тобто пряма рівна, опукла і дві вгнутих з різними радіусами. От, і на цьому бруску я підрівняю трошки цю площину по ґрунті, якби доведу до ідеалу. І тоді буду готувати вже до фарбування. Так, я буду стартувати з абразиву P240 на бруску з пилососом. Вон пилосос в мене стоїть. Так, і стартану з 240, потім закінчу на 320. І також, щоб все гарно бачити, всі контури і так далі, добре то все зробити. Беремо проявочну пудру і наносимо її на наш ґрунт. Пудра нам буде показувати, де потрібно ще дошліфувати, а де вже все відшліфовано гарно. Зараз вам покажу зблизька, як воно виглядає. От. Видно якраз контури, де лежала шпатлівка. І оці всі ямочки, всі нерівності нам якраз за рахунок товщини ґрунта нам потрібно вирівняти за рахунок того. От і для того ми наносимо ґрунт наповнювач, щоб якраз Заховати якраз десь якісь недоліки, дорівняти поверхню за рахунок товщини ґрунта. Далі я вже дошліфую поза відео, без зйомки, щоб не робити дуже довгим відео, тому що мало хто хоче дивитися такі довгі відео. Згадав ще один момент, який хотів показати. Тут на цій дверці задній я такий проводив деякий експеримент. Пояснюю, в чому він заключається. <clears throat> Отже, тут і ось тут у нас було дві вм'ятинки. Тут не було нічого, тут рівна поверхня, в принципі. І тут я навмисно пшикнув залишками ґрунта без кислотного ґрунта. Тобто тут спочатку я <clears throat> все обтер кислотною серветкою і наніс ґрунт на кислоту, скажімо так. А тут просто в пістолеті був ґрунт, і я два рази пшикнув в цих місцях, щоб подивитися, яка буде адгезія в тому місці. І от дивіться, що ми маємо. Я його підшліфував. І дивіться, який у нас виходить край рваний такий, не дуже гарний. І бачите, <clears throat> нігтем можна його відковиряти. Тобто в цьому місці, в цих місцях адгезія набагато гірша, ніж тут. Тут натомість маємо, дивіться, який такий плавний, плавний туманний вихід, нічого не відчувається під рукою. І той самий ніготь, той самий палець, той самий ґрунт. Шкрябаємо, нічого в нас не відлущується, нічого не шкрябається. Вихід прекрасний. Тобто тут ґрунт-наповнювач нанесений на кислотну серветку, на кислоту тут і тут, тут так само. Тут просто на голий метал нанесений акриловий ґрунт-наповнювач. От. Тут нема такого. От. Зараз я відшліфую це місце, щоб вам показати, що тут нема ніякої ні шпаклівки, нічого. Візьмемо абразив 240, кубітрон. І перешліфую. От, одне місце і друге місце. Це був просто експеримент для того, щоб для себе ще раз переконатися, що кислотний ґрунт, він дає нам набагато більшу адгезію, ніж просто на голий метал. Взагалі, на голий метал не можна наносити ґрунт акриловий наповнювач там, чи мокрий по мокрому, мусить бути якийсь первічний ґрунт. На чистому голому металі це має бути кислотний ґрунт, кислота, неважливо, чи це кислотна серветка, чи двохкомпонентний.
ґрунт з банки, так, чи в банках навіть буває однокомпонентний, але обов'язково треба нанести. Ну або якщо це якась поверхня після корозії, вичищена корозія, або була складна рихтовка з потером в тому місці, то обов'язково нанести епоксидний ґрунт. От. Маємо наше місце відшліфоване, нема тут жодних ніяких пошкоджень. Тут все рівненько, а в цих двох місцях там було дві ямочки. Так, двері в мене вже готові до фарбування. Я їх обклеїв, повісив на поворотний стіл. Також тут в мене крила передні з того автомобіля, також готові. І тут з Audi, тої що A3, будемо фарбувати детальки. Ці, до речі, ручки теж з Opel, з того самого автомобіля, що й двері і крила. А ці дві пластмаски, рамочка і значок з Audi, це ті детальки, з яких ми знімали хром. От. Ну, ці детальки були в кольорі, їх потрібно пофарбувати також в чорний колір. Зараз буду знежирювати всі поверхні, тоді наношу на ці детальки праймер для пластику, сюди кислотний ґрунт. От. І далі ґрунт акриловий мокрим по мокрому і база і лак. Ну що ж, там далі в процесі вам покажу. Ага, ще обов'язково треба оці всі отвори чимось закрити. Я візьму валик для переходів, скручу його в такого равлика і сюди позапихаю отвори, щоб мені звідти ніяке сміття не сипалось. І в якості кислоти я буду використовувати ось таку от кислотну серветку від компанії RM. Ми отак беремо в неї і протираємо всю нашу поверхню. Навіть в тих місцях, де ми залазимо на старе лакофарбове покриття чи на ґрунт, немає нічого страшного, нічого поганого в тому немає. Можна сміло проходити от по тих всіх площинах. Треба добре, добре промастити, щоб жодна ділянка відкритого голого металу не залишилась необробленою. Всі торці гарно.
Так. І крила також протремо. Іншу дверку я вже теж протер. І зараз два крила ще протру. Так, наші детальки вже готові до нанесення ґрунта мокрим по мокрому. Кислотна серветка вже підсохла, кислота також я наніс на ці детальки значок, рамочку і оцих дві ручки. Наніс праймер для пластику, для того, щоб була адгезія у ґрунта до пластику, до наших деталек, щоб нічого потім не лущилось і не відлітало. І тут ще проводжу один експеримент, зараз вам покажу. У мене є така тест-пластина, це вирізка з одної із деталек. Ми колись возили на підбір, і на ній я сьогодні буду проводити експеримент, але результат покажу десь у наступному відео. Тут я частинку цієї вирізки зачистив до голого металу і наніс кислотний ґрунт двохкомпонентний від компанії Sprint. Тому що якось давніше у мене були з ним проблеми, і зараз я хочу з ними розібратися. Тому от зробив таку собі тестову деталь, де буду тестувати, ну, дещо хочу протестувати, провести експеримент, і в наступному відео вам вже розповім детальніше. Не забув, почав вже протирати липкою серветкою деталі і згадав, що не закрив оці от отвори під ручки. І також оцей отвір треба обклеїти, щоб звідти ніяка пилюка не летіла. Я беру ось так от валик для переходів поролоновий, скручую його в такого равлика і запихаю в ті отвори. Ну, так багато хто робить, ви, мабуть, бачили і, напевно, і самі так робите. До речі, я використовую зазвичай вживаний валик після того, як пофарбував попередню машину і використовував цей валик, так, я його акуратно зриваю, ховаю в пакет герметичний, щоб на нього ніякі порохи не сипались, щоб він не липло нічого до нього. І тоді можна його використати для от таких от моментів. Просто от цією фарбованою стороною туди всередину я вставляю і все окей. Ну а тут проклею скотчем звичайним, ну, щоб звідти нічого не летіло мені. Засоби індивідуального захисту, як от маска на лице, рукавиці, так, і фарбувальний комбінезон. По-перше, щоб на ваш одяг нічого не летіло і щоб з вас не сипались якісь піщинки, якась пилюка на фарбовані деталі. Отже, наніс я ґрунт мокрим по мокрому, ґрунт чорного кольору.
Включив сушку, щоб його підсушити і де-не-де місцями попідтирати сміття, яке нападало на мокрий ґрунт. Поки що так дуже не бачу, але 100% треба пошукати і 100% є там якісь смітинки, піщинки, ворсинки. А в принципі, отак от гладко ґрунт розтікся. Отут є піщинка. Он. Та є, можна їх нашукати, треба обов'язково підтерти. Так, друзі, <clears throat> я вже підшліфував смітинки всі, які були на наших детальках. І на цих дрібних детальках також, і крила та двері. Шліфував їх ось такою от губкою, тобто бігав по цілій поверхні деталі і таким чином шукав, де які піщинки є, пилинки. Так, бо так візуально не всі одразу помітно. І тому отак виглядають наші детальки після проходження по них ось такою губочкою. І будьте певні, що після фарбування тої риски зовсім-зовсім не буде, ні грама видно, тому що це дуже, дуже мілка градація. Вона делікатно шліфує і не буде жодних потім проблем. Так, і фарбувати я буду двома фарбами. Для того я взяв два пістолети. Під базу в мене є ось такий от пістолет Івата. Івата з головою LVX 1,4. Так, і іншу фарбу я буду наносити за допомогою валкома. Я також ним кладу і ґрунт мокряк, інколи праймер для пластику наношу теж. Так, от такий він в мене якби є пістолет. І в цьому пістолеті у мене звичайна чорна солідна фарба. Нещодавно я фарбував одну Теслу чорну, і вона без жодного ефекту. Тому і та фарба залишилась в мене ще, я її використаю на оці всі детальки чорні, бо вони мають бути без ефекту, без ніякого металіка, перламутру і так далі. Просто тупо чорна солідна фарба. От. А на ці детальки в мене фарба з ефектом. Це не рідний колір Опеля. Тут проводиться якби заміна кольору від іншого автомобіля, який, на мою думку, є набагато гарніший і набагато кращий, ніж рідний опельовський колір. У наступних відео я вам покажу, яка різниця між цим опельовським рідним кольором і цим, яким буду фарбувати ці всі наші детальки. Ну що ж, протираю липкою серветкою і починаю наносити фарбу.
На двері і крила я вже наніс чорну фарбу з ефектом. Пізніше я вам розкажу, що це за колір. Так, а на ці детальки зараз буду наносити чорну солідну базу, без ефекту, без нічого. І на цю пластинку, нашу вирізку, я поклеїв скотч, поділив її, так би мовити, на дві частини. Також хочу дещо попробувати, і у відео, де я буду розказувати про кислоту, я покажу, для чого я це зробив. Так, я вже закінчив наносити базу. Пройшло десь орієнтовно півгодини і можна сміло наносити лак. Зараз покажу, розкажу. Отже, я вже казав, тут у нас база лежить з ефектом. Досить-досить гарний колір, як на мене. А тут у нас звичайна чорна солідна база без ефекту, без перламутру, без металіка, без жодних цих всяких штук. І сюди я наніс два мокрих слої, таких жирних бази. На крила і на двері я наніс два мокрих слої і два припильних. Для чого два припильних? Для того, щоб був кращий ефект від цього всього перламутру, металіку, щоб він гарно переливався на сонці. По технології, може, не дуже й правильно, але це, скажу так, це і мій автомобіль, навіть, верніше, не мій, а моєї дружини. Ми робимо повний перекрас того автомобіля, і я собі можу наносити, як я хочу. Я завжди зможу помалювати, повторити, якщо раптом би щось сталося і треба було перефарбувати якусь деталь, я зможу це повторити. От. Тому за то не переживаю і наніс два таких припильних ефектних шари для того, щоб він гарно переливався на сонці, щоб той весь перламутр було видно. От. Тут наніс тільки два, і то два мокрих таких слої, для того, щоб потім не було у нас шагрені, та, як такої. На цих детальках не потрібна шагрень. Тому я наніс мокрі слої без припильних, тому що це також впливає нам частково на шагрень. І коли я наносив мокряк, я намагався, старався його розкласти якнайгладше, щоб він гладесенько розтікся, бо це також нам, як би не було, впливає на шагрень.
А що ще впливає на шагрень кінцеву по лаці, я знімлю окреме відео і якось викладу. Там розглянемо всі варіанти, всі методи і всі нюанси, які нам можуть впливати на шагрень по лаку. Тому що я знаю, що це дуже болюча тема для всіх. Багато хто не може або не вміє, не знає, як розкласти гарну, красиву шагрень, або взагалі, якщо навіть потрібно, полакувати без шагрені. Ну і десь в наступних відео я зніму такий відос, присвячу його суто шагрені, розберемо детально все, що і до неї стосується, і викладу сюди. Ну що ж, зараз буду наносити лак. Лак я вже розвів. Наразі приготував собі 300 грам готового лаку. Буду наносити його таким пістолетом. Це в нас є Iwata VS400 Pininfarina, дюза 1,4. Досить довго в мене вже цей пістолет, він мені подобається. Не маю проти нічого ні DeVilbiss, ні Велкому, ні Сати. Особисто для себе обрав Івату для бази і для лаку, тому таке кожен має свою думку, кожен має право на свій вибір. Ну все, тоді зараз буду приступати лакувати і в кінці вам покажу готовий результат. Все, друзі, лакувати я закінчив. Можна бути спокійним, все вийшло, в принципі, так, як я і хотів. Звісно, є сміття, куди ж без нього, це ж не професійна малярна камера. Те, що в мене є вон там вентиляція, це якби плюс, звісно, набагато менше сміття, ніж в звичайному гаражі, в звичайних умовах. Ну, плюс-мінус відносно чистий гараж, суто для фарбування, так. От, але як би не було, сміття все одно є, інколи більше, інколи менше. Ну, що зробити? Заполіруємо, підпиляємо, стеремо, заполіруємо його, так, і все буде добре. В принципі, я вже казав, це мій автомобіль або автомобіль дружини. Особливо я тут нічого не буду вигадувати, може саме грубше, що таке в очі кидається, підпиляю, зішліфую, заполірую, та й на тому все. От, прям все-все сміття точно не буду забирати. От, бачимо. По шагрені теж все супер. В принципі, так, як і хотів, повторив стару Європу, то така якби досить гарна шагрень у старої Європи.
І тут наші детальки. От. Тут є смітинка одна падла. Тут є також одна. В принципі, на цих детальках, а ні, є ще вон там одна і друга такі зовсім-зовсім малесенькі. Просто на цих детальках їх ніхто не буде забирати, автомобіль відносно новий, я вже казав, 23-го року випуску, і хотілося б, щоб було якнайкраще. Ну, подивлюся, оцю цю заберу, напевно. Ну і тут заберу, а ці вже всередині, мабуть, чіпати не буду. І все, що нападало на рамочку та значок, також нічого не буду вже забирати. Ну, таке можна пошукати і щось знайти, але загалом дивіться, який крутий результат. Я б сказав, взагалі без шагрені, без повністю. Така ледь-ледь помітна текстура. От. Але практично ідеальний глянець. Ну і тут так само. Ну що ж, там, можливо, ще покажу, як встановлю на машину вже ці деталі. Хоча нічого цікавого там, мабуть, не буде, але ну, подивимося. Наразі всім дякую за перегляд, дякую за увагу. В разі чогось пишіть питання якісь в коментарях. Може, щось вас зацікавить, то буду відповідати вам. Все, всім, всім па-па. Дякую ще раз, слава Україні. До нових зустрічей.